Кажи привіт. Привіт. Що ти робиш? Кажи, ось які в мене рукавички, та? Кажи, дивіться, які в мене рукавички. Не треба в об'єктив це робити, синочок. Що? Що таке? Що там? Чим ти зайнятий? Я вже жду, коли буде тепло, щоб не вдягати йому цей комбінезон. До речі, Тьома у нас дуже обережний, акуратний, точніше. Тому що він його майже не вимазує, там особо не сідає. Ні, туди не йди, Тьом. Не йди туди, там клумба. На клумбу не йди, добре? У мене тут, до речі, квіти померзли. Хризантеми оці померзли. Скажу я вам всім привіт. Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Ми з Тьомою вийшли гуляти на вулицю. Не йди туди, синочок. Вийди звідти, будь ласка. Виходь. Виходь. На клумбу зайшов. Ходи сюди, там квіти ростуть. Давай, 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 я розумію, що тут сніг. Іди сюди. Тьом, виходь з клумби. Дивись, ось також сніг. Диви, ось сніг. Де сніг? Покажи. Покажи, де сніг. Оце сніг, так. От поки сонце, там вже все розтануло. Тут же сонце взагалі не потрапляє, це хіба що такі от відблиски. І все. І тут сніг лежить. І, звісно, що і на клумбах він буде лежати, і на полуниці. Тому таке. Тут просто цей будинок закриває сонце, і через це сонце сюди не потрапляє. І дуже мало потрапляє в наш будинок. В спальню, до речі, більше, а туди менше. Так про що я говорила? Що хризантеми замерзли. Отут були, треба було, мабуть, їх чимось укрити. Оце замерзли. Тут ось ще залишилось, і тут залишилось. І все. Там троянди начебто нормально. Я тут недавно знімала відео, да, радувала, що вже все, зима пройшла, як пережили квіти зиму. Угу. І тут мороз мінус 11. Класно. <laughs> Чудово, взагалі. Перфекто.
Тьом, що там? Трояндочка, яка пропала, та? Угу. Та чого ти ще сильніше? О, розсипалась. Що ти розсипалась? Земля? Земля розсипалась, та? Клас. Тьом. Ти в маму і в тата, та? Це мама з татом по землі. О, дивися, тут ще троянда жива одна. Зелена ще. Тьом, дивись, ще не все потеряно. Давай назад її поставимо. Давай, мама, забери і поставимо. Поставила кудись сюди. Чи в Юскі вже бачила такі горщики, зараз продаються по 15 крон, по 2 євро, але вже іншого кольору. Але осінню продавалися вони там взагалі там щось поменше, ніж євро, по 5 крон, здається. Як сидиться? Файно? <laughs> Почекай, мама допоможе. Чи ти сам хочеш? Давай. Ова, молодець. І ще хочеться, та? Ти нюхаєш? Нюхаєш? Тільки в рота не бери. Добре? На. Може, пішла в хату? Ще брудно, та? Брудно? А ти похлопай. Похлопай. Отак, о, бачиш? І струсилась. Поглянь. Струсилась, бачиш? Я ще візьму. Все, я Тьому вклала спати. Хочу поприбирати тут трішки ще в цій частині. Тут у нас щось за пакети пусті. Щось купили банани, а вони вже дуже переспівші, почали чорніти. Я знаю один лайфхак, що треба отут замотувати плівкою. Наступного разу треба замотати, але вони, бачите, вже навіть тріснуті, прям дуже переспівші. До речі, а ви, коли їсте банани, ви їх миєте чи ні? <laughs> Підпало. Ви їх миєте чи ні? Тому що я завжди мию. І привчила до цього Костю. Костя спочатку скептично до цього відносився, але ж виходить, коли хто не знав, да, хто не задумувався точніше над цим, що ці банани, вони росли невідомо де, по-перше, хто на них там чіплявся, хто кашляв, хто їх руками чіпав, хто них проходив повз них і так далі, поки вони потрапили до магазину, в магазині їх також могли мацати, перемацувати, кашляти і так далі. І мені якось, наприклад, противно отак от діставати банан, брати за банан, да, і, наприклад, якщо я Тьомі хочу відламати, то ні, <laughs> я так не роблю. Я спочатку мию, а потім вже всі інші частини з ними роблю. Тому зараз піду помию руки. Бо мацала, мацала, мацала. Це от точно так же стосовно всіх фруктів і овочів. І мандарин, і апельсин, і груші, і ківі, і до всього я так відношусь. Наприклад, захотіла, зараз помацала це все, полізу до арахіса, а там руки грязні, тому брудні. Тому приходиться мити, а потім вже туди лізти, щоб не переносити бактерії, бацили, всяку гадость до рота. Дуже швидко пройшов час. У нас же вечір, вже Тьома знову спить вечірній свій сон. Я хотіла камеру причепити на штатив, щоб записати вам відео. І що? І поламала. Все відвалилось. Прямо так от. Я це думаю, що мені тепер робити? Сяду, поп'ю кави. А взагалі я вам скажу, що останнім часом якось і настрою собі немає що знімати. Тому що, по-перше, холодно, і це реально на мене дуже впливає. Навіть не дивлячись на те, що було сонце, якщо вибирати сонце і мороз, або, наприклад, тепло, але щоб було похмуро, я краще виберу, хай буде похмуро, але тепло. Тому що морози я терпіти не можу. Я і не люблю, коли сонця немає, але я не люблю і мороз. Так що таке. І плюс ще, знаєте, заходиш в новини, почитаєш новини і все. І нічого не хочеться вже. Тому що думки, думки, переживання і взагалі. Не знаю, що буде завтра, не знаю, що буде післязавтра. І в наступному місяці ми взагалі планували там поїздку в відпустку в червні. Я такі думаю, ні, мабуть, ми не будемо дуже так далеко щось планувати, так. А чисто на словах, але там бронювати квитки прямо зараз, житло бронювати. Ні. Це дуже ризиковано на даному етапі. Тому що ти реально тупо не знаєш, що навіть буде завтра зранку. Ти прокинувся, а тут уже, я не знаю, не дай Бог, що, не хочу навіть вслух це говорити. Так що таке.
А ти думаєш, боже, в якому ми світі живемо? Скільки раз говорили, да, щоб не було там третьої і так далі. А все одно люди якісь до чогось ідуть, чогось намагаються добитися, комусь щось доказати. Це я така ідеалістка, що мені здається, що треба жити в мирі, в злагоді. Чи я не розумію? Чи що з цим світом не так? Так що, да. Як то кажуть, живемо сьогоднішнім днем, але не забуваємо думати про майбутнє, відкладати гроші <laughs> на всякий випадок. Тому що коли кажуть, що жити треба одним днем, ну, по факту це, знаєте, сьогодні все потратить, а що буде завтра, то вже по барабану. Ну, так також неправильно. Це я пам'ятаю, не знаю, дивилися чи не дивились, є фільм, де акторка, здається, вона вважала, що вона хвора. Що в неї то чи рак, чи щось таке було. Ну, невиліковне захворювання, і вона потратила всі свої заощадження, просто вирішила тусунуть, подорожувати, все потратила, а виявляється, вона не хвора. Так що да. <laughs> Така от, не знаю, дивилися ти це, не дивилась, тому що я дивилась дуже давно, я вже не пам'ятаю його там детально, але було таке. Так що да. Таке от воно життя. Не знаю, що буде завтра. Ах. Як би сумно не було, але це реалія. Це відео повинно було бути про позитив, про прогулянку, про щось цікаве, хороше, але це життєво. Це життя і ситуації, як бачимо, бувають різні. Так що буду завершувати я це відео. Не жалійте, ставте вподобайки. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І побачимо з вами в наступному відео. Пока-пока!